Я знайшов 15 жорстких «треба» від Дена Валдшмідта. Колись книга Дена Валдшмідта «Як стати кращою версією себе» сильно змінила вектор мого шляху. З того часу я слідкую за його публікаціями, і ось що я хочу передати вам від нього. Вам треба зробити дзвінок, який ви боїтеся зробити. Вам треба вставати раніше, ніж ви хочете. Вам треба віддавати більше, ніж ви отримуєте натомість. Вам треба піклуватись про інших більше, ніж вони піклуються про вас. Вам треба продовжувати боротися, навіть коли ви стікаєте кров'ю і всипані ранами. Вам треба ризикувати, коли здається, що краще остерігатися. Вам треба вкладатися в себе, навіть якщо ніхто інший цього не робить. Вам треба мати вигляд дурня, коли ви шукаєте відповіді на свої питання. Вам треба відточувати деталі, коли простіше від них відмахнутися. Вам треба припускатися помилок і виглядати по-ідіотськи. Вам треба пробувати, помилятися і пробувати знову. Вам треба бігти швидше, навіть якщо дихати вже складно. Вам треба нести відповідальність за свої дії, навіть коли справи йдуть погано. Вам треба продовжити діяти в обраному напрямку, не звертаючи уваги на перешкоди попереду. Вам треба діяти. За посиланням під відео ви знайдете більше користі: книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте!